Про майбутнє церкви зараз поговоримо з митрополітом Переяславським та Вишневським Православної церкви України Олександром Драбинком. Олександре, героям слава і слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Вітаю з наступаючим святом вас, телеглядачів.
Хочеться. Дякуємо дуже, дійсно, але бачите, скільки подій зараз, не тільки які пов'язані з релігійними святами, з православними святами, зараз відбуваються в Україні. Впевнений, що ви також активно слідкуєте за тим, що відбувається навколо Києво-Печерської лаври. Слідкуєте?
Ну, звичайно, я 16 років прожив там.
Тому питання відразу до вас. Чи плануєте звертатися до Міністерства культури України з проханням розмістити свій монастир у Ніжній Лаврі? Чи є такі плани?
Ну, я думаю, що Києво-Печерська лавра в своєму повному обсязі, вона і так являється надбанням українського народу, являється серцем українського народу, душею нашої української нації. І буде таке бажання чи не буде, воно, звісно, є. Про нього не можна говорити в якомусь майбутньому часі, оскільки лавра можна її розцінювати в двох суб'єктних таких інституціях – духовна і матеріальна. Тобто є монастир, який займає певні місця, але в сукупності це і являється тим, що ми іменуємо Свято-Успенською, святою Києво-Печерською лаврою. Я думаю так, що згодом, коли вляжуться ці всі перипетії, буде можливість братії розміститися в тих корпусах і зайнятися безпосередньо своєю духовною діяльністю, до якої покликана наша община.
Ви сказали згодом, це, напевно, означає, що це не такий стрімкий процес, і зараз, можливо, в найближчі місяці про це не йдеться. Коли плануєте? Що плануєте?
В найближчі місяці, звісно, не йдеться, оскільки ми тільки що чули, що комісія працює, поки не завершить роботу комісія, це не одного дня і не одного місяця робота. Будуть певні організаційні питання підняті про сформування самої монашої общини, розподілення послушань і інші. Я думаю, що це займе достатній період часу. Ну і поки вляжуться ці перипетії міжконфесійного порядку, котрі на сьогоднішній день є. Я думаю, що, можливо, складуться так обставини, що і та братія, котра сьогодні знаходиться в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, пройде певний час, всі ми, як то кажуть, непостійні, і ті емоції, які сьогодні переповнюють багатьох із братії, а то і накрученими дуже багато хто із них є, як ми таким можна слово вжити.